Вперше в історії уражені ворожі літаки-амфібії Бе-12, і зробили це майстри спецпідрозділу ГУР МО України «Примари». Причому вполювали не один, а одразу два. Дивіться. Літаки амфібії Бе-12 «Чайка» – ціль, як то кажуть, жирна. Вони оснащені дороговартісним обладнанням для виявлення та ведення боротьби із підводними човнами. Літак-амфібія Бе-12 «Чайка» – це радянський літак, створений у 60-х роках через обмежену кількість і складність обслуговування. Він вважається рідкісним і дорогим у використанні. Тож Російська Федерація втратила унікальні зразки техніки, швидко відновити які буде ой як непросто.